Друзі, всім привіт! На вулиці неймовірна спека, я просто сам, самому так жарко, просто це страхіття. А я представляю, як жарко таким індикам. Навіть підкислювач уже не справляється. Їм максимально-максимально жарко і дуже некомфортно. І це дуже-дуже є погано, друзі. Представте, нам жарко, а ви тільки уявіть, як жарко їм. Як я рятую своїх птахів від цієї неймовірної спеки. Я беру і додаю такий препарат, як Вотермін. Це класна штука. Я її беру на платформі Starvet. Е, Дуже пахне, має такий зелений відтінок з ефірними оліями, тобто нема там хімії, там ефірні олії, які знімають тепловий стрес, розумієте? І, до речі, воно знижує симптоми теплового стресу, охолоджує тварин, запобігає розвитку бактерій і грибків у дихальних шляхах. Дуже актуально, коли ще жарко особливо, і якщо мала вентиляція у вас у господарстві. Підходить як і для птахів, і інших тварин. Як я ним користуюся? Я беру цей препарат і додаю один мілілітр на літру свіжої води. І наливаємо моїм маленьким цяпулькам, друзі. Водичка налита, вони її будуть пити, і їм буде набагато-набагато краще. Бо дійсно, що скільки труда вложено, друзі, і допустити, щоб е, мої ці пташки просто закочурилися від того, що тепловий стрес отримали, це воно того не варте. Підкислювач також е, запобігає частковому тепловому стресу, але цей препарат розроблений саме під цю задачу — зняти тепловий стрес цих пташок. Цей препарат коштує грошей певних, але я думаю так, я їх виростив до такого віку і зараз просто все пустити на самотьок, давати якийсь уксус, це недоцільно, друзі. Навіть підкислювач таку спеку не справляється. Як ми, люди, переносимо максимально тяжко цю спеку. А представте, як оцим цяпуляндрам, як в них таке пір'я. Користуйтеся, сам перевіряю, сам тестую і говорю вам саму актуальну інформацію. Всім гарного дня!